Ти до мобілізації працював в крутих преміальних бутіках. Як, по-перше, називалася твоя посада, так? І от що ти найчастіше робив?
Я починав з преміум сегменту, це Tommy Hilfiger, отакого плану, Дізель, бо мені дуже подобається цей бренд. Потім йшов по кар'єрній лестниці і попав в люксову сеть Symbol, де я отримав дуже багато опиту. Там дуже гарна школа. Я працював стилістом, мерчендайзером. Робили вітрини, оформлення, все, що красиве. Все, що красиве, це робить мерчендайзер.
Ну, можна сказати, що найдорожчі вітрини у цій країні, ти з ними працював.
Так. Робили з гімна і палок. <laughs> Можна.
Off-White, Balenciaga.
Off-White, Balenciaga, любив Dolce Gabbana. Мені особисто дуже подобається Brunello Cucinelli, Loro Piana. Не тільки працювати з ними, а у них філософія, це не просто одяг. У них підхід до цього незвичайний.
І мені тут підказали, що ти іноді і моделлю підпрацьовував, коли була потреба.
Коли була потреба, це не те, що я, як вам сказати, просився. Так просто получалось. <laughs> Просто. Та обычно у меня зовнішність.
Я зараз тут накидав кілька таких штук, які стосуються більше, типу, військового одягу і атрибутики. І тут виходить, що це твоя думка як експерта з цієї галузі. Я просто буду називати, а ти кажи стрьом чи норм. Не застебнутий кітель.
Стрьом.
Стрьом не можна.
Стрьом полнейший.
Розстібнутий убокс.
Стрьом.
Стрьом не можна.
Стрьом. Зрозумійте, це взагалі одяг, він же ж істоки, це з воєнної тематики. Багато чого. Пальто, ті ж піджаки, кітелі, це все. Тому все должно бути заправлено, припасовано, як то кажуть.
Рукави можна підкачувати на убоксі або на кітелі?
Так.
Да. Талани.
Зручно.
Зручно?
Зручно.
Хижак чи мультикам?
Мультика.
Колір койот. Стрьом чи норм?
Норм.
А, футболка МТАК.
Норм.
Норм.
Да, гарна якість.
Панама чи кашкет?
Панама.
Панама.
Що мені подобається. Мені, кстати, доволі гарні перчатки.
Це видали, да?
Так.
Я думав, що це Mechanics, до речі, спочатку.
Так.
Да, прикольно.
Це норм. Мені подобається.